Доброго благословеного дня. Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона. Перша глава з 1 по 20 вірш. Притчі Соломона, Давидового сина, Ізраїльського царя, для пізнання мудрості й повчання, осягнення висловлювань розуму, для засвоєння правил розсудливості, справедливості та правосуддя, щоб простих людей навчити кмітливості, юнаків знання і розсудливості. Мудрий хай слухає і примножує своє знання, а розумний нехай здобуває досвід. Як осягнути значення притчі, загадкових слів, висловлювань мудрих та їхніх загадок. Початок мудрості – страх Господній. Лише нерозумні нехтують мудрістю та повчанням. Прислухайся, сину мій, до повчань свого батька, не відкидай порад своєї матері. Адже вони є чудовим вінком для твоєї голови і золотою оздобою для твоєї шиї. Сину мій, якщо нечестиві будуть тебе зваблювати, то не погоджуйся. Коли вони скажуть: іди з нами у засідку для пролиття крові, без причини підстережемо невинного. Живих проковтнемо їх, як Шеол цілковито, як тих, що сходять у могилу. Здобудемо багато коштовностей і наповнимо здобиччю наші оселі. Тож зв'яжи з нами свою долю, і в нас усіх буде спільний гаманець. Сину мій, не ставай на їхню дорогу, утримай свої стопи від їхніх стежок, адже їхні ноги біжать до зла, поспішаючи на пролиття крові. Даремно розтягувати сітку на очах у птахів, але вони чатують на власну кров, підстерігають свою душу. Такі дороги всіх, хто силою здобуває чуже добро, воно згубить тих, котрі ним заволодіють. Мудрість голосно волає на вулицях, вона підносить свій голос на майданах. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.